Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги переобладнання гірського велосипеда в електровелосипед. Для цього нам знадобиться складений велосипед, і потім ми почнемо поступово встановлювати на нього обладнання. На даному електровелосипеді буде п'ятсот ваттний двигун, акумулятор на шістсот сімдесят ват, ручка газу встановлюється половинчатого типу з вольтметром та замком запалювання. На велосипеді колеса двадцять сьомого радіусу, рама алюмінієва, буде швиденький маневрений кінь. Після центровки колеса перевіряємо, встановлюємо в раму. Додатково клієнт попросив встановити йому повномірні щитки, щоб не бризгало під час руху під дощем. Ось такий вийшов готовий результат. Це зайняло небагато часу. Працюємо в режимі експрес та можемо зробити таку роботу десь за годину. Кому цікаво, привозьте свого коня або обирайте е, із нашого асортименту велосипеда, і ми зробимо вам переобладнання. Всім дякую за увагу. З вас лайк, підписка або звертайтесь просто в лічку.